Всім привіт! Це друга частина паркан з сітки штукатурної. В минулому відео я зварив цей каркас, за кадром пофарбував. Так що постав лайк за цю роботу, підписуйся на канал, попереду ще багато гарних відео. І тепер будемо цей каркас встановлювати в сітку. Тож, до перегляду. Ось так от я її тут фарбував, тому не знімав цей процес. На проволочки підвісив, пофарбував. І зараз будемо ось цю сітку монтувати. Отже, отак от настроїв собі робоче місце. І зараз буду обшивати каркас сіткою. Ось така сітка. Під минулим роликом написали, що вона занадто тонка. Ну, я не знаю, як передати її товщину на відео. Але вона доволі таки товста.
Роблю заміри потрібного мені шматка і буду його відрізати від рулону. Тут ще трохи шкандибаю, хто дивився попереднє відео, на даху наступив на гвіздок. Кріпити буду таким оніксом з шайбою.
Для зручного монтажу зараз розверну каркас в іншу сторону. Зараз наготую собі саморізів з шайбами, щоб було більш зручно працювати. А в даний момент я намагаюсь самостійно натягнути сітку, щоб її закріпити, бо напарник від'їхав в справах. Все ж таки мені вдалося перемогти цю сітку, але то була така миттєва радість. Прийшлось чекати напарника, бо самостійно цього зробити я не зміг. Розклали паркан на більш зручному місці і почали працювати. Заміряємо інший шматок, перший шматок вже прикрутили, виміряю інший шматок і будемо його монтувати та встановлювати паркан. І ось така конструкція у нас вийшла. І ось він вже майже на своєму законному місці. Закріпили ось такі дві арматурини, стіну в пінопластову, фасад теж робили ми. З того боку теж до того зеленого паркану приварюсь.
Ну що, і ось такий парканчик у нас вийшов. Як я і казав, не вищі гілки. Ось такий, щоб коти не лазили. Зі штукатурної сітки. Тут закріпились в пінопласт, забила арматурку. А тут отак от уголочком до паркану. Так що, отакі справи.